Для мене, але для мого телефону, адже раніше він теж жив, як його хазяїн, унила пуста сіра буденщина, аж раптом він не може спати ні днями, ні ночами, тому телефон також радіє за нас, радіє, коли ми разом, адже лише в ці моменти він може перепочити. Його не довблять, по ньому не гепають, його не стискають у спітнілих руках, він може прокинутися як із самого раночку, так і не лягати спати до самого світанку, так що його робочий день не нормований, тому навіть не знаю, чи радіє він з того, чи навпаки ненавидить Любу, проте це йде йому на користь. Якщо раніше мої речі віддавали запахом моєї тісної квартирки, моєї сумної душі ніким не приголубленого тіла, то цієї зими вони почали пахнути парфумами Люби. Вона також вживала в них життя цієї прохолодної зими, вона стала для них справжньою весною всупереч снігу за вікнами. Гадаю, вони полюбили її навіть більше за мене. Мої речі люблять пахнути Любою. Тепер в моїй кімнаті вічний запах весняного пориву закоханості. Моє серце врешті-решт стало битися частіше, кров по венах стала бігати зі значно вищою швидкістю. Кожного разу, коли я їду на зустріч із нею, серце вискакує з грудей, воно досі не може звикнути до Люби. Кожен дотик, наче перший, я починаю думати про Любу, навіть не встигнувши прокинутися, і засинаю також із нею в голові. Я тоді ще не знав про те, що ці енергії йде не лише з моєї сторони. Я не здогадувався про її останній період життя, адже вона завжди була життєрадісною та веселою. Це вона розповідала мені цікаві історії, вона розворушила в мені спляче серце, це вона завжди пише першою, останньою кладе слухавку. Моя дівчинка ніколи не давала мені засумувати, її погляди, дотики, поцілунки були цілющими, наче вода для квітки. Я ріс кактусом, а тепер починав розквітати, мов тюльпан. Не знаю, чому тюльпани, але я їх люблю найбільше серед квітів. Моя сніжна королева, яка насправді була білосніжкою. Моя спляча красуня, яка насправді була енергійною, наче той Сонік. І далі вірш. Ти любиш моє смс, дзвінки уночі загублені. Боюся прокинутись без поцілунків, так хочеться губ мені торкнутись брудними думками, від зайвих очистивши слів, відчути той гріх, що між нами щось більше, ніж залишки снів, щось більше, ніж просто знайомі, щось більше, ніж просто привіт. Вбережи моє серце від коми, чи хоча б в телефоні мій номер. Збережи, збережи залюбки, збережи моє щастя від втечі, збережи усі наші думки і, прийшовши так пізно додому під вечір, обійняв би так міцно і ніжно за плечі, але ж ти не сказала, до речі, хто ми є моя мрія, хто ми. У них що не де новий трилер, повірте, бомжам все одно на черговий безглуздий трейлер, багатомільйонні бюджети чи домашнє німецьке порно. Бомжам немає що жерти, не те, щоб плюватись попкорном, ковтати із льодом колу чи грітися теплим чаєм.
У них же приватна школа, яка виживати навчає. Менти їм влаштують сеанс, відзнімуть з їх участь у екшен, по нирках дадуть кілька раз. Такий у бомжів satisfaction. Закінчиться кіноплівка. На вулиці виповзуть люди, а тут же акторів домівка. Бомжів, що ховаються всюди, мов Керрі, Вілл Сміт, Аль Пачіно. Про Оскар вони й не мріють. Знайти б в смітнику копійчину, подовжить аби ностальгію. Дякую.